Як вони виносили.
Глухий удар і дві пари ніг – все, що пам'ятає пан Володимир про напад, розповідає, тоді 9 жовтня їхав навіть не додому, а до товариша, та із зупинки потрапив прямо в неврологію.
Я лежав. Зробити всі аналізи, комп'ютерну томографію голови, якби. Я виходив з автобуса, ну і на зупинці мене невідомі люди почали бити. Тобто мені в голову, в бік, в праву частину нанесли удар, я упав, і тоді мене почали копати. Вони, на перший погляд, вони написали, що там якби у мене струс мозку, як вони виносили.
Уривками пригадує, що сполохнули нападників продавчині сусідньої крамниці. Жінки здійняли гвалт, після чого сам пан Володимир знепритомнів. Хто і головне за що здійснив напад серед білого дня в людному місті, чоловік може тільки здогадуватись.
Я лежав. Лікарі сказали, що треба зробити всі аналізи, комп'ютерну томографію.
Адже нападників обличчя не розгледів.
Я нікому нічого не должен, у мене навіть кредиту немає. Я якби не конфліктую ні з ким, ну, спокійна людина повністю, дві дитини у мене, жінка. Ну, мені здається, що це могло бути пов'язане з цим, що 5 числа голова громадської організації «Молода ініціатива Ужгорода» Грегор Віталій мене викликав як свідка за його незаконне затримання.
На думку про причетність професіоналів потерпілого наводить стиль побиття без синців, переломів і подряпин, лише важкі внутрішні ушкодження та струс головного мозку. Не виключає причетності пов'язаних із правоохоронцями осіб, адже напередодні свого роду перейшов їм дорогу.
Телефонував Грегор Віталій до міліції, якраз біля нього стояв. Ну, і там ще якась людина була. Да, я давав свій телефон Грегору Віталію.
Каже, тоді з його телефону зареєстрували заяву на міліціонера.
Я не знаю, якби я не лікар, я не можу сказати.
За кілька днів відбувся напад. Стверджувати щось чоловік побоюється, втім наполягає. Хулігани б не залишили гаманця та двох телефонів і тим паче не напали б серед білого дня. Заяву до правоохоронців, звісно ж, написав, але сподівається лише на втручання прокуратури.